До психолога приходить хворий і жаліється, що він не може спати нормально, його мучать сни, він не висипається, йому тяжко. Бо він цілу ніч тягне поїзд від Львова до Тернополя. Психолог каже: ну що я можу порадити? Давайте полегшимо завдання і будете тягнути не до Тернополя, а там на половині шляху є Золочів. Тільки до Золочева і назад. Добре. Через певний період часу той самий хворий приходить до психолога і жаліється, що не може спати, що не висипається, і йому важко, і треба забезпечити коханням сімох коханок. А психолог каже: боже, то класно, так, то ж, я, каже, я вам прекрасні сни. Ні-ні, вас прошу, не треба тих коханок. Ну, психолог каже: добре, ну раз така ситуація, не хочете сім коханок, давайте наполовину, от три коханки вам хай сняться і все. Ні-ні, не треба ніяких коханок, тому що я маю ще до Золочева поїзд тягнути.